Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зараз ми подивимося таке питання. Хто пам'ятає, я робила на травень місяць бойові дії, прогноз. Можете подивитися, є папочка прогнози на травень місяць двадцять четвертого року. Там я робила прогнози, я казала, що з заходу буде йти допомога, але десь вона буде загублюватися по дорозі. Тобто до військових вона не дійде. І так воно і сталося. Тепер я послухала Швеця, він так і сказав. І так, і так, дійсно, зброя йшла, але десь вона по дорозі, днем з вогнем, десь вона пропала. Тобто нам дали, нам дали достатньо. Достатньо зброї нам дали. Що тепер? Зараз ми подивимося. Кажуть, що Єрмак разом з Сирським це все е, приховав. Тобто е, Єрмак давав накази, а Сирський виконував. Ну, от Сирський він не має. Це не Залужний, який буде, ну, як сказати, змягчати ці накази. Хоча би змягчати. Сирський, сказали, він зробив. І так, дивимося. Що в цей час робив Зеленський? Чи давав він згоду? Чи знає про це? Хто дав наказ приховати зброю? Ну, вони там всі, бачите? Вони всі там. Ціла їхня, їхній підряд. Тут працювало дуже багато людей під цим керівництвом. Гаразд, дивимося. Чи знав Зеленський про приховану зброю? А він як ні при чому, він все знає. До речі, він все знає, але він, як, знаєте, до речі, він робить те, по-перше, по-перше, зараз я подивлюсь, що у нас тут. Він, ну, ну, як би вам сказати, через те, що всім керує Єрмак, ось, Зеленський головне, ем, як це називається? Поїздки. От він головне поїздки. Поїздки, покрасуватися, себе показати по цій карті. Е, красива презентація має бути, і це так було завжди. Тут навіть от баба голяка. Далі. Та хоч без трусів. Все покаже своє. Вибачайте, ну так воно є. Я його не роздягала на сцені, щоб він там своїми причандалями витряхував. Дивіться. Тобто Зеленський, він виконує все, що йому кажуть.
Ем, ви знаєте, він настільки довіряє оцими. Я не здивуюся, якщо Єрмак для нього, ну, він у Єрмака, будемо так казати, з рук їсть. Давайте я так скажу. Я колись давно робила на Єрмака і на Зеленського. Є навіть, здається, розклади, які не потрапили у відкритий доступ, тільки для спонсорів. Там є багато ще з минулого року. От, і там дійсно Єрмак, ну, Зеленський – це ручний песик від Єрмака. Ось так ми тут, здається, так ми якось говорили. Далі, от що робив Зеленський в той час. Тобто йому паралельно, він, йому покрасуватися і дійсно зробити так, як йому накажуть. Він намагається зробити так. Так, хто дав наказ е- приховати зброю? Рашка, Зеленський, Єрмак. Ну, давайте подивимося. І так, Росія, Зеленський, Єрмак. Хто наказав? Росія. Тут навіть не наказ, тут... Ну, Зеленський, бачите, він якось... У нього кубки. У нього кубки повеселитися, показатися з презентацією. Його, до речі, ви знаєте, по цій карті він був в передозі, вибачте. Ну, от по цій карті воно так і йде. Він, знаєте, оце коли людина перепила, переїла, і потім їй на другий день погано. От він був не при чому. Він взагалі якось в сторонки. І Єрмак. Ну, дивіться, Єрмак тут спостерігає, тут працювали рашисти. Ну, невже могли? Ну, наказ давали, давайте скажемо, з усіх давали наказ Росія. Не тут не давали наказ, не тут. Тобто, головне джерело йде з Росії. Наказ звідти йде. Приховати за, е, західну зброю. Хто пам'ятає пункти, е, шість пунктів Путіна. І саме де, денацифікація, ні, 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 деміль, демі, демілітаризація іде четвертим пунктом. Тобто це іде співпраця. Не Зеленський, не цей, вони вже тільки виконувачі. А Зеленський взагалі не при чому. Він взагалі не при чому. Гаразд. Ну, здається, я запитала вже все.
Чи когось покарають за те, що приховали зброю? Чи буде хтось? Ну, покарають. Покарають, але не тих. Просто, щоб ви розуміли, в жертву. Принесуть когось в жертву. Залякають, посадять. Я не здивуюсь, що це будуть військові. Військові. От покарають військових, щоб ви розуміли. І от в'язниця тут карта, ці теж людей руйнують. До речі, до речі, я нещодавно, мені написали теж таку інформацію, і е, ми теж робили вже розклад, але не до такої степені. Е, мені написали, ну, мені дали таку інформацію, що в Україні дуже-дуже під великими тортурами українські військові. Пропадають люди. І не всі йдуть в полон. Є наш внутрішній полон, щоб ви розуміли. Ви, треба зробити на цю тему розклад. Будь ласка, тільки не, не кажіть, ой, зробіть, зробіть розклад. Напишіть конкретно. Я не пам'ятаю. От я зараз зробила розклад, я потім інше відео роблю. У мене ще є клієнти, в мене є, розумієте, я не запам'ятовую, в якому самому відео, що я сказала. Нагадайте мені, конкретно пишіть, подивіться, задайте своє питання. Чим чіткіше питання, тим краще буде відео. Верніше, відповідь від Таро. Тобто, дивіться, залякають військових, покарані будуть військові, залякають жертву. Ну, от принесуть жертву, зруйнують. І в'язниця, тортури, тут все буде. Ужас який. До чого ми йдемо? Вибачайте, але ну нема. Нема ні, нічого. От, ну, позитива нема. Вибачте. Дивіться інших тарологів, де є позитив. Може, у них справдиться. Гаразд, не буду саркастики ніякої вносити. Поїхали далі, а що робити? Бо якщо зупинимося, Україна тільки втрачає. Пишіть ваші запитання чітко, ясно, конкретно. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, от дивлюся це і мене, мене серце болить. На плаху відправлять хлопців. Тобто покарання понесуть не ті, хто повинен понести покарання. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна.